Добрий день, дітки! Знаю, знаю, що ви любите загадки, тож відгадайте одну. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Правильно, дітки? А який перший звук у слові собака? Правильно, звук С. Коли ми вимовляємо звук С, губи в усмішці, язичок внизу. Зубки зближені, але мають маленьку щілину. Поставте долоньку перед собою і промовте звук С. Тепле чи холодне повітря? С, С. Правильно, холодне повітря. А тепер поставте долоньку на горлечко і промовте звук С. Горлечко не працює. А тепер зробимо гімнастику для нашого язичка. Цуцик зуби показав і сміятися почав. Нумо, зубки покажіть, веселитись теж почніть. Широким я язик зроблю, на нижню губу покладу. Цуценя зубки чистить, зверху і знизу лічить. Цуценя смачне варення полюбляє. Діток гірка катає, всіх навколо забавляє. Вигни язичок спинку, як кіт у цю хвилинку. А тепер плесніть долоні, коли почуєте звук С. 1, 2, 3. Початок гри. А, О, С. Так, молодці. Продовжимо далі. П, Т, С. Так, молодці. А тепер плесніть долоні, коли почуєте звук С у складах. Один, два, три. Початок гри. Ша, та, са. Так, молодці. А тепер ловіть звук С у словах. Гарбуз, салат. Так, молодці. Подушка, кастрюля. Так, молодці. А тепер визначимо місце знаходження звука С на початку, посередині та в кінці слова. Дітки, що це? Це салат. Де знаходиться звук С у слові салат? Промовте це слово. Салат. Так, правильно, на початку. Що це? Це каструля. Де знаходиться звук С у слові кастрюля? Правильно, посередині. Що це? Це автобус. Де знаходиться звук С у слові автобус? Правильно, в кінці. Молодці. А тепер пройдемо разом лабіринт. Допоможи змійці Соні сховатися від сонця в прохолодній травичці. Вказівним пальчиком повзи по кружечкам. Правильно вимовляй звук С. Са, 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 самокат. Со, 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 сова. Со, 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 собака. Су, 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 сумка. Си, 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 сито. Са, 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 коса. Со, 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 колесо. Са, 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 коса. Са, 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 оса.
Ас, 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 ананас. Ос, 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 колос. Ас, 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 клас. Молодці!